Вітаю! Сьогодні ми розглянемо етнічні інтер'єри, де кожен стиль розповідає свою унікальну історію, наповнену кольорами, текстурами та культурними символами. Від африканського тепла до японської стриманості. Кожен стиль має свої особливості, які ми зараз детально розглянемо. Африканський стиль являє собою яскравий вибух екзотичних кольорів і природних текстур, що створює атмосферу, сповнену теплом і енергією африканського континенту. Натуральні матеріали, такі як бамбук, шкіра та хутро, формують основу для створення незабутнього простору. Тут домінують кольори, які відтворюють природну палітру Африки – коричневий, пісочний, жовтий та зелені відтінки. У цьому стилі важливу роль відіграють екзотичні породи дерева, наприклад, ебенове та палісандр, а також глиняні або мідні вази, які привносять автентичність і етнічний шарм. Хутро диких тварин додає приміщенню нотки дикої природи, створюючи унікальну атмосферу. Важкі масивні меблі з простими геометричними формами підкреслюють стійкість та стабільність інтер'єру, в якому поєднуються елементи природи та культури. Наступний стиль, який ми розглянемо, японський. Він підкреслює перед нами простір мінімалізму, де кожен предмет має своє чітко визначене місце, а світлі відтінки, такі як бежевий, білий та кремовий, створюють атмосферу спокою та розслабленості. У цьому інтер'єрі домінує функціональність, де кожен предмет є невід'ємною частиною загальної концепції. Освітлення, представлене світильниками круглої форми, додає особливого затишку, нагадуючи традиційні японські ліхтарики. Меблі, що тягнуться до підлоги, сприяють відчуттю простору і легкості, а використання натуральних матеріалів, дерева, бамбуку та ротангу підкреслює екологічність та природність японського інтер'єру. Цей стиль відзначається своєю здатністю легко адаптуватися до потреб, створюючи гармонійний простір для життя. А тепер перенесемося в Китай, де стиль інтер'єру пропонує унікальне поєднання гармонії форм і багатої культурної спадщини. У цьому інтер'єрі немає місця для гострих кутів та різних ліній. Тут переважають плавні багатокутні форми, які створюють спокійний та збалансований простір. Лакові меблі чорного кольору, часто розписані або прикрашені позолоченими деталями, надають приміщенню вишуканості. Основні матеріали для декору та меблів – це бамбук, шовк та кераміка, що додають легкості та витонченості. Червоний Чорний, блакитний, жовтий та зелений кольори, які домінують у китайському стилі, наповнюють простір життям і символізують щастя та гармонію. Декор у вигляді каліграфії, скульптур і лакових розписів надає інтер'єру унікального характеру, а принципи фен-шуй, які активно використовуються у цьому стилі, забезпечують енергетичний баланс і гармонію в приміщенні, роблячи його комфортним для життя. Давайте розглянемо фен-шуй як самостійну практику, що допомагає гармонізувати простір і життя людини. Ця древня даоська практика, відома як вітер і вода, застосовується для створення сприятливого середовища, де кожен елемент має своє місце і значення. За допомогою фен-шуй можна оптимізувати простір, враховуючи орієнтацію приміщення, колірну гамму, форму меблів і навіть навколишній ландшафт. Основна мета фен-шуй – це досягнення балансу між енергіями інь та ян, а також гармонійне поєднання п'яти елементів – дерева, землі, води, вогню та металу. Цей підхід дозволяє створити простір, який сприяє добробуту та щастю, де кожен елемент спрямований на підтримку гармонії в домі. Далі подорожуємо до Провансу, де відкривається чарівний світ французького села, де кожна деталь відображає простоту і природність. У цьому стилі відчувається тепло та затишок, які досягаються завдяки використанню натуральних матеріалів, таких як дерево, камінь та глина. Груба обробка поверхонь створює враження старовинності, додаючи інтер'єру автентичності. Квітковий декор із сільських садів активно використовується в текстильних виробах і предметах інтер'єру, надаючи простору легкості та свіжості. Природні відтінки білого, бежевого і пастельної палітри роблять приміщення світлим і просторим, створюючи атмосферу спокою, що так характерні для французького Провансу. Наступний на черзі середземноморський стиль. Він створює атмосфери свободи і світла, де кожен елемент інтер'єру втілює близькість до природи. Великі вікна, що пропускають безліч природного світла та відкриті планування приміщень, створюють відчуття простору та відкритості. Пастельні відтінки, серед яких бежевий, піщаний, блакитний і зелений, створюють атмосферу спокою і тепла, притаманні середземноморському клімату. Дерево використовується для меблів і декору, підкреслюючи природність та естетику стилю. Керамічні вази, глиняний посуд, тканини з геометричними візерунками та мозаїки додають інтер'єру особливого затишку. Середземноморський стиль – ідеальний вибір для тих, хто цінує простоту та близькість до природи.
Нарешті познайомимося з українським стилем, який дедалі більше набирає популярності завдяки поєднанню національної ідентичності та природної краси. Цей стиль відображає простоту та барвистість українських традицій, використовуючи натуральні матеріали, такі як деревина, кераміка, льон і бавовна. Вишиті рушники, серветки, скатертини та килими додають інтер'єру тепла і затишку, створюючи атмосферу, яка нагадує про рідний дім. Білена піч з натуральним орнаментом, дерев'яні лави та стіл, доповнені вишитими рушниками, підкреслюють автентичність інтер'єру, надаючи йому унікального шарму. Світла кольорна палітра з яскравими акцентами створює відчуття життєвості та радості, які так характерні для українського стилю. Це поєднання традицій та сучасності, яке дарує інтер'єру неповторну атмосферу затишку та тепла. І на завершення давайте заглибимося в біодизайн. Це сучасний підхід до створення інтер'єрів, що базується на використанні біоформ та екологічно чистих матеріалів. Цей стиль підходить для різних типів приміщень – від освітніх закладів до квартир і комерційних об'єктів. Вибираючи біодизайн, ви створюєте простір, який дихає природою, де кожен елемент підкреслює натуральність і екологічність. Біодизайн не лише робить приміщення красивим, але й сприяє здоров'ю та добробуту тих, хто у ньому живе. Який би стиль інтер'єру ви не обрали, пам'ятайте, важливо, щоб ваш дім став місцем, де вам буде затишно, де ви зможете розслабитися, відпочити та набратися сил. Дякую, що переглянули це відео та до нових зустрічей!